У нас сьогодні прем'єра і експромт одночасно, тому що Лариса Колесник разом зі своїм гуртом «Живий звук» люб'язно погодилась підтримати мене в цій авантюрі, не побоюсь цього слова. Запрошую на сцену. Раз, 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 раз. Солдатське взуття саме для цих кам'яних доріг. Тебе Господь 20 років муштрував і беріг. Грів у казармах, у пілотних військах. І на Біблії вчив, і по мудрих книжках. Хтось позбавив тебе твого тепла і житла. Лише вдача твоя тебе тримала й вела. Крізь п'янкий тривожний, крізь непізнаний світ. Ти щоночі й вісні, ти повертаєш на схід. Дорога на схід, нас янголи стелять нам слід, до своїх серця там шматок серця, тихий домі Армагеддон. Дорога на схід, янголи стелять нам слід, стоптані берці, рана на серці, тихий домі Армагеддон. Дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід. Над тобою палають і холодні сонця. У дороги вигнання не буває кінця. Але той, хто йде, той залишає сліди. Тож повертайся додому, поки маєш куди. Повертайся крізь пам'ять, Крізь ніч, ти тут знав кожне слово, пам'ятав кожну річ. Твого серця торкались ці зелені гілки. Сонце сходить на сході, і не бува навпаки. Дорога на схід, небом тягнеться слід, попри біль і втому до свого дому, все одно має схреснути лід. Дорога на схід, козаки кожний хід, де не видна, це твої вікна і птахів високий політ. Дорога на схід, дорога на схід, ла-ла-ла-ла, дорога на схід, дорога на схід. Дякую.
Марина Богун і ваші діти. Давайте їх привітаємо, давайте їм подякуємо. Друзі, вам страшенно величезне спасибі. Дуже дякую. Це початок нашого фестивалю, фестивалю, який буде тривати 3 дні. Страшенно приємно, що він почався саме тут, у Новопскові.